Вітаю вас, любі у Христі. Сьогодні ми запалюємо третю свічку Адвенту, свічку радості. І я хочу поділитися радістю, яку знаходжу тут, в умовах свого домашнього арешту. Вже декілька тижнів у нас йде Адвент, і брати вже розповідали про надію, про мир. І я сьогодні буду говорити на тему радісті. Дуже важко говорити про радість, коли бачиш сумне обличчя. Коли навколо війна, коли люди гинуть, коли ми втрачаємо друзів, рідних та близьких, коли українці втрачають свої домівки і навіть цілі міста. Важко говорити про радість, коли корупція намагається жерти нашу країну зсередини. Як знайти радість, коли ми бачимо гоніння на церкву, коли твоя родина, твоє служіння, твоя церква під загрозою? Людська реакція на всі ці обставини – це злість, смуток, але ніяк не радість. Але Слово Боже закликає нас до радості. Я хочу поговорити з вами про те, що радість – це не тільки емоція, це не рожеві окуляри, які ми вдягаємо і нічого не помічаємо. Ні, радість – це доказ віри. У біблійному контексті радість є одним з плодів Святого Духа, разом із любов'ю, миром, довготерпінням. Це означає, що радість є надприродним даром від Господа і ознакою того, що людина має живу віру і перебуває в стосунках з Богом. Текст, який зараз перед вами, це хвалебна пісня Марії, так званий Магніфікат. Спершу Марія звеличує Бога за його особливу ласку до неї. Вона зрозуміла, що Господь обрав її для служіння. Вона говорить про його милість, силу, святість і милосердя. Потім Марія звеличує Бога за його особливу милість до Ізраїлю. Через дитя, яке вона мала народити, Бог виявив своє милосердя всьому людству. Марія вірила, що народження її дитини є здійсненням завітних обіцянок Бога людям. Марія виголосила хвалу Богу за ласку, яку він дав їй і її народові. Марія співала Богу з вдячністю. Молитва Марії є вдячністю до Бога щодо того, як народився Спаситель. Це була хвала віри. Пастухи та ангели співали Богу, почувши звістку, але ще навіть не бачивши немовля. Їх радість проявлялась у хвалі, яка душа віддає довірі Богу. Чому це може нас навчити?
Ось що я думаю. Справжня радість народжується не після перемоги, а через хвалу під час випробувань. Джон Пайпер, мій улюблений християнський письменник та проповідник, часто каже: Бог прославляється в нас найбільше, коли ми найбільше задоволені ним. Ця істина вчить мене справжньої радості. Якщо моя радість залежить від кінця арешту, від виправдання в суді чи від похвали людей, то насправді я радію не Богу, а комфорту. Це не справжня, це тимчасова радість, і насправді це лише розхитує мою віру, коли я вчуся покладатися на земне. Бо найбільша небезпека полягає не в стражданні, а в тому, що ми перестаємо радіти Богу, прагнути Його. Коли нас переслідують, коли ми проходимо через випробування, є ризик прагнути не прославити Христа, а прагнути просто кінця страждань. Хочу поділитися з вами своїм відкриттям, зробленим в світі подій останніх тижнів. Моя радість у тому, що навіть в камері або тут під домашнім арештом, де б я не перебував, я маю найбільший скарб – Божу присутність. Присутність Христа у моєму житті та житті моєї родини. Звинувачення можуть бути гучними. Звук сирен та вибухів може здаватися нестерпним, але тиша Божої присутності голосніша. Моя радість – це Його незмінна присутність. Радість у Христі – це наша перемога над несправедливістю. Бо ця радість доводить, що дії зла та світу не досягають самого цінного. Вони не досягають нашої душі. Я дивлюся на свою дружину, на свою маленьку доньку і роздумую про радість Марії та Йосипа в тих жахливих умовах, в яких вони перебували. Згадайте Марію та Йосипа, які змушені були тікати з немовлям від гонінь Ірода. По суті, вони були біженцями. Вони залишили свій дім, бо їхнє життя було під загрозою. Це знайомо не тільки мені. На жаль, це знайомо багатьом з вас, хто сьогодні в цьому залі. Йосип і Марія йшли до Віфлеєму, я так думаю, під тягарем людського осуду через незрозуміле для багатьох зачаття. З одного боку, це був тягар несправедливих звинувачень, бо люди не бачили дію Бога. Так само в наш час багато віруючих отримують осудження від навколишнього світу, бо світ не хоче бачити Бога поруч.
Але радість Марії та Йосипа була у слові, що здійснилося, а не у похвалі та прийнятті людей. Вони народили царя у яслах, а потім були змушені тікати від гоніння Ірода. Але я впевнений, що їх радість була в ті часи не у відсутності небезпеки, а в їх вірі в присутність Бога перед небезпекою, посеред небезпеки. Я дуже люблю мою родину, моїх дівчаток, Марічку та її мати Христину. І як батько я дуже хочу, щоб моя маленька донька і мати завжди були радісні. Я готовий зробити все, що залежить від мене для цього. Хіба наш Небесний Батько не бажає нам такого ж? І Він вже зробив для цього все. Дав світу Спасителя Христа. І це не означає, що наше життя буде безхмарним, безтурботним. Але ми знаємо, що Його любов настільки велика, що Він явив нам свого Сина, народженого на спасіння всіх народів. Безумовно, народження Христа дано нам як дар вічної, невід'ємної радості. Світ називає нас віруючі, і ми обираємо вірити, і вірити, і радіти серед випробувань. Бо ми знаємо, що народження немовляти в яслах закінчиться перемогою царя. Радість, яка прийшла до Марії та Йосипа, ця радість, яку першими прийняли пастухи, тепер є і наша радість. Пастухи спочатку пережили великий страх, коли бачили славу Божу. Але Янгел промовив до них: «Я звіщаю вам велику радість, що буде для всього народу. Бо сьогодні народився вам у місті Давидові Спаситель, який є Христос Господь. Пам'ятайте обітницю Христа. Так і ви маєте печаль нині, але я знову побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радості ваші ніхто не відбере від вас». Ці слова є моїм щоденним джерелом радості. І закінчити свої невеличкі роздуми про радість я хочу цитатою святого Августина. Я залишу її сьогодні в нашому церковному чаті, можливо, ви згадаєте про неї сьогодні в особистій молитві, і вона наблизить кого-то з вас до справжньої радості. Як солодко мені було раптом позбутися тих марних радощів, які я колись боявся втратити. Ти прогнав їх від мене, тих, хто є справжньою верховною радістю. Ти прогнав їх від мене і зайняв їхнє місце. Ти, хто солодший за будь-яку насолоду, хоча й не для плоті і крові. Ти, хто затьмарює будь-яке світло, але прихований глибше за будь-яку таємницю в наших серцях. Ти, хто перевершує будь-яку честь, хоча й не в очах людей, які бачать усю честь у собі. О, Господи Боже мій, Ти моє світло, моє багатство і моє спасіння. Давайте встанемо і помолимося.
Величний Отче, славимо Тебе і просимо, навчи нас любити Твою славу. Благослови нас мати найвищу радість в Твоєму Сині Ісусі Христі. Просимо Тебе, щоб світло Різдва явило нам радість звільнення і довело світу, що ті, хто прагнуть Бога, ніколи не будуть посоромлені. Славимо Тебе за все, наш Бог. Амінь.